Усім доброго ранку, четверте вересня на календарі, світанок на тридцять третьому каналі. Вітаю вас у цій студії і не забувайте про те, що сьогодні понеділок і ми маємо розпочати цей тиждень просто казково, просто прекрасно.
І ми з цим вам допоможемо, тому що вже підібрали до вас добірочку прекрасних тем, настільки різноманітних за своїм сенсом, але настільки прекрасних водночас. Тому розпочинаємо наш сьогоднішній ефір. Всім доброго ранку, поїхали.
Всесвітній день тхеквондо. І я, знаєте, небагато можу сказати про це бойове мистецтво, тому що е, не є тою, яка дуже поглиблено вивчала це. Але, е, знаєте, воно у мене чимось викликає схожість до карате, коли я бачу це поверхнево, знаєте. Але чула, що там дуже багато своїх моментів, і це щось зовсім інакше, чи не так?
Ну, давай назвати все своїми іменами. Неймовірна культура, дійсно, методика виховання, методика навчання, яка захоплює, яка вражає. Просто подивіться на кілька відео, як відбувається навчання малесеньких ще, але вже таких завзятих бійців, наскільки ця витримка, культура, е, традиції, все це вкладається в голову молодим спортсменам і дійсно молодим бійцям, які от той сенс, сам, саме те правильне е, якось всмоктують в себе, і це дійсно, дійсно захоплює, вражає. Ти дивишся і дійсно хочеться спробувати, хочеться відчути це на собі, хочеться володіти своїм тілом, і тхеквондо саме те, що вам потрібно. Я от так скажу, якщо вам треба розібратися в собі, якщо вам треба тримати своє тіло в тонусі, це саме, знаєте, коли всі зірки зійшлися на небосхилі, тому займайтеся спортом, будьте здорові, але не перегинайте палицю, тому що всі ми прекрасно розуміємо, які навантаження на вас чекають. Тобто все треба зважити і обов'язково спробувати. Якщо ви давно про це мріяли, тоді цей день саме для вас.
В будь-якому разі це дуже цікаво, і я пропоную е, багатьом таким, хто мало що знає про тхеквондо, дізнатися про нього більше. І світанок на тридцять третьому підготував вам цікаву інформацію, тому дивимося і надихаємося.
У перекладі з корейської мови тае означає удари ногою, квон – кулак або удари рукою, до – це шлях. Тобто таеквондо Має дві складові. Перша – це тайквон, використання рук і ніг в цілях самооборони. І друга – до – життєвий шлях, що включає в себе морально-етичне виховання особистості, інтенсивне ментальне тренування для розвитку вищої свідомості через розуміння культури і філософії тайквондо. Вже в самій назві закладена суть тайквондо, а саме гармонійний розвиток людини як фізично, так і духовно. За короткий термін існування тайквондо досить молоде бойове мистецтво в порівнянні з багатьма іншими, знайшло величезну популярність і на сьогоднішній день тайквондо займається близько сорок мільйонів людей в усьому світі. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року засновник тайквондо генерал Чой Хон Хі скликав установчу конференцію. На ній було створене громадське об'єднання, метою якого було розвиток тайквондо в усьому світі. Також було ухвалене одностайне рішення надати юридичний статус новоствореній організації – Міжнародна федерація тайквондо. Тому, коли мова йде про І Т Ф, це означає, що організація представляє саме те бойове мистецтво і вид спорту, яке створив сам його засновник. На цій же конференції генерал Чой Хон Хі був обраний президентом Міжнародної федерації тайквондо І Т Ф і раз у чотири роки переобирався на наступний термін, залишаючись президентом І Т Ф до самої смерті. Тайквондо створювалося генералом Чой Хон Хі як система самооборони для армії. Тренувальний процес характеризується жорсткою дисципліною. Правила поведінки в доянге строго регламентовані. Форма одягу, ритуали, відношення до вчителя та товаришів дотримуються з особливою увагою. Оскільки перші учні були військовими, тайквондо повинно було відповідати ряду вимог. Засновнику тайквондо вдалося добитися поставлених завдань. Тайквондо відрізняється добре розробленою методикою викладання, яка на сьогоднішній день може бути адаптована для різних вікових категорій, як для чоловіків, так і для жінок. Прийоми з точки зору біомеханіки найбільш раціональні, що дозволяє генерувати максимальну потужність. У тайквондо переважно використовується ударна техніка рук і ніг, найбільш адаптована для природних умов або для захисту від декількох супротивників. Тайквондо, по суті, є багатоборством, що складається з п'яти дисциплін. У програму змагань входять чотири дисципліни: змагання по спарингу, змагання з формальними комплексами, змагання з розбивання дощок і змагання з спецтехніки тайквондо. Крім змагальних дисциплін, у програму навчання входять і прийоми самооборони, які є логічним застосуванням попередніх дисциплін у реальних ситуаціях. Тайквондо, мабуть, єдине бойове мистецтво, методика викладання якого, а також філософія, порядок присвоєння поясів і всі його складові, розбивання, двобої, базова техніка, спецтехніка, формальні комплекси, прийоми самооборони описані самим засновником в одній книзі «Енциклопедія тайквондо», яка складається з п'ятнадцяти томів. Існування енциклопедії, звичайно, не може замінити інструктора, але дозволяє уникнути невірного тлумачення класичної техніки, дає можливість кожному коректувати та удосконалювати свої вміння, уникаючи помилок і профанації. За допомогою енциклопедії мистецтво стало досяжне кожному. Немає можливості спекулювати закритістю системи, приховувати свої незнання під приводом таємності. У тайквондо немає секретів, за винятком одного – повної віддачі тренувальному процесу. Учень, що зумів змусити себе, досягає рано чи пізно бажаних результатів, які звичайній людині можуть здаватися надприродними.
Шановні, саме сьогодні, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, на будинку над Верховною Радою замайорів жовто-блакитний стяг. І я думаю, зайве казати, наскільки це важливий день для кожного українця, адже для кожного українця жовто-блакитний прапор – це більше, ніж просто прапор. Прапор, яким хочеться пишатися, яким хочеться ділитися, з, з кольорами якого хочеться знайомити, е, людей за межами України, пояснювати і якось навіть намагатися розділити оце кохання до тих двох прекрасних кольорів. Я думаю, що в цей прекрасний день кожен з нас трішечки став ще, е, на щабель вище по гордості за свою націю, за свої кольори і за свою державу.
Це день кожного українця, і знову ж таки кожен українець повинен носити прапор щодня український, якщо навіть не з собою, так, я маю на увазі, а щодня в серці, тому що як справжній українець, кожен, точніше, справжній українець зараз в будь-якому куточку світу і в будь-якому місті бачить жовто-блакитний стяг. Неважливо, що навіть якщо він там може не майоріти, він бачить жовто-блакитний колір, і йому це, у нього це жовто-блакитний стяг. Це вже перевірено, я навіть кажу по собі. Бачачи десь просто поєднання цих кольорів, ти вже бачиш Україну. І ось це, власне, неймовірно, це те, що носить кожен українець з собою в душі. І, власне, про прославляння нашого українського прапора, про дуже велику гордість за одну людину ми будемо говорити зараз. Сьогодні народилася неймовірна українка Ольга Харлан, з чим ми її і вітаємо. В першу чергу ми хочемо побажати міцного, міцного здоров'я, тому що це надважливо. Хочемо побажати сімейного благополуччя, нарешті вже діток, яких також хоче Ольга Харлан, і навіть готова полишити спорт в будь-який момент і вже прагне до цього, аби завести свою сім'ю. Ми цього їй щиро бажаємо, бажаємо лише досягати нових і нових висот і прославляти нашу батьківщину. А тепер ми хочемо сказати дякую за те, що що ви, наша прекрасна, наша, е, наша гордість зробили. Е, справді, це величезна заслуга, величезний крок. Е, ось це, власне, показує справжніх патріотів. Так, це не Ломаченко, це е, спортсменка, яка справді показала своє я, показала, ким вона є, показала, м, знаєте, характер всієї нашої держави і показала те, що світ повинен нарешті зрозуміти, що не потрібно прогинатися під м, спортсменами, м, під ней- нейтральними прапорами, скажімо так, тому що зараз вони так виступають, хоча вони зовсім абсолютно не нейтральні, ми це все прекрасно розуміємо. Е, потрібно розуміти, за ким правда е, і хто в цьому світі взагалі, я не знаю, рухає ус- в- увесь світ до якогось світла, тому що досі міжнародні організації, і так само, як ми тут побачили в цьому прикладі, спортивні організації е, роблять взагалі незрозумілі нам речі, і це просто жахливо. І ми дякуємо нашій неймовірній, знову ж таки, повторюся, спортсменці за те, що вона зробила. Ми справді пишаємося і підтримуємо, що би там не було далі. Ми справді підтримуємо і підтримували в ту ж саму секунду. Вся Україна слідкувала за тим, що відбувається, як дискваліфіковують, потім ні, потім черв- чорна картка, потім ще щось. І ось таке це відбувається, і ця історія ще не закінчена, але ми віримо, що все буде добре.
Дійсно, все буде добре, тому що правда на її стороні, погодьтеся, нічого кримінального людина не зробила з точки зору, як там, спортивної етики, да, це можна назвати, ні, там все було по правилам, так само можна і, не знаю, вітатися, не вітатися, віддавати якийсь привіт партнеру, там шаблями, я знаю, можна постукатися, не обов'язково тиснути руку, нічого в цьому поганому немає. Але не будемо забувати про нашу іменинницю сьогодні. Це, на секундочку, олімпійська чемпіонка і багаторазова чемпіонка світу та Європи. І все це у жовто-блакитному стязі. Тому давайте вітати нашу сьогоднішню іменинницю, знати про неї трішечки більше з наступної рубрики «Видатні постаті України».
Ольга Харлан – українська фехтувальниця на шаблях. Дівчина є уродженкою Миколаєва, де закінчила місцеве училище фізичної культури. Її батько Геннадій також був професійним спортсменом у вітрильному спорті. Ольга цікавилася спортивними танцями, але батьки не могли дозволити собі купити відповідну сукню та взуття, тому віддали Харлан на фехтування, яким вона займається з десяти років. У чотирнадцять років Харлан вперше виступила на дорослому чемпіонаті Європи, де дійшла до чвертьфіналу. Через рік, у дві тисячі п'ятому, фехтувальниця дебютувала на чемпіонатах світу. Ольга є однією з найбільш титулованих спортсменок України. Вона шість разів ставала чемпіонкою світу, вісім разів вигравала чемпіонат Європи та взяла дві золоті медалі на Європейських іграх. Найгучнішим її успіхом стала золота медаль на Олімпійських іграх дві тисячі вісім в Пекіні в командній першості. Всього на Олімпіадах дівчина взяла чотири медалі. Ще було срібло у дві тисячі шістнадцятому, а також дві бронзи дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий в індивідуальній першості. Після Олімпіади дві тисячі двадцять дівчина стала учасницею проєкту «Танці з зірками», де виступила в дуеті із Дмитром Дікусаром. Пара у підсумку посіла друге місце. У дві тисячі двадцятому Харлан стала українським прототипом відомої ляльки Барбі. Олімпійська чемпіонка отримала персональну копію від виробників іграшки. У дві тисячі чотирнадцятому Харлан одружилася із Дмитром Бойком, українським Шаблістом та призером чемпіонатів світу. Втім, шлюб проіснував чотири роки. З дві тисячі дев'ятнадцятого Ольга має стосунки із італійським шаблістом Луїджі Самеле, який є триразовим чемпіоном Європи та бронзовим медалістом Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять. Тепер Харлан намагається кваліфікуватися на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Нагороджена орденом за заслуги першого ступеня, орденом за заслуги другого ступеня, орденом за заслуги третього ступеня, орденом княгині Ольги першого ступеня, орденом княгині Ольги другого ступеня, орденом княгині Ольги третього ступеня, лауреат премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України дві тисячі дев'ятого року. В інтерв'ю Ольга ділиться, що сподівається, що це її остання олімпіада. Вона мріє про сімейне гніздечко та виховання дітей, тому планує залишати спортивну кар'єру чим швидше. Пишаємося нашою видатною спортсменкою. Бажаємо міцного здоров'я та щасливого сімейного життя.
І що ви собі думали, це не єдиний іменинник і не єдина видатна українська постать на сьогодні. Адже сьогодні народився Михайло Кауфман. Це неймовірний український кінооператор. Те, що виробляв він в ті часи, вражає. Він сам розробляв, він сам моделював, він сам поліпшував, і все це українськими руками. Тому давайте дізнаватися ще більше про видатну українську постать.
Михайло Кауфман народився в місті Білосток в родині єврейських інтелігентів на території сучасної Польщі. З юних років захоплювався технікою і фотографуванням. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, рятуючись від загроз Першої світової війни, родина Кауфманів переїхала до Києва, а згодом до Могильова. Пізніше брати перебралися до Москви. Жовтневий переворот обоє зустріли з ентузіазмом. Старший Дзига Вертов, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, знімає кінохроніку та агітаційні фільми та є одним із засновників радянської кінопропаганди, їздить за агітпоїздами. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році разом із кількома однодумцями Олександром Родченком та майбутньою дружиною і монтажницею Єлизаветою Свіловою вони створюють угрупування «Кіноки». Молодший брат Михайло Кауфман у цей час служить у Червоній армії. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році, по закінченню громадської війни, на запрошення Дзиги Вертова він влаштовується працювати у Всеросійський фотокіновідділ і приєднується до кіноків. Для своєї операторської роботи Михайло Кауфман переробляє і вдосконалює наявні апарати, створює нові механічні й оптичні прилади, які допомагають втілити нові прийоми зйомки, зокрема ідею захоплення життя зненацька. До кінця двадцятих років Кауфман разом із братом знімає низку фільмів, які у Унаочнюють лозунги, заявлені в маніфестах кіноків. Протягом цього періоду як оператор і співавтор знімає наступні фільми «Процес есерів», «Кіно Око» та «Шоста частина світу». Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років в Росії розгортається боротьба з формалізмом. Братів Кауфманів звільняють із Совкіно за перевищення бюджетів і небажання подавати на затвердження сценарії фільмів. Вони відгукуються на запрошення ВУФКУ і у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році переїжджають працювати в Україну, де митці завдяки політиці Миколи Скрипника почувають себе ще більш вільно. На студії ВУФКУ вони знімають свої найгучніші фільми «Одинадцятий» і «Людина з кіноапаратом». Але на зйомках останнього фільму між ними виникає конфлікт і їх творчий союз розпадається. Михайло Кауфман продовжує знімати на ВУФКУ і як автор ідеї, режисер і оператор створює один із найбільш ліричних фільмів про Київ «Навесні», в якому вперше в українському кіно застосовує приховану камеру та інші новаторські прийоми кінозйомки. Фільм стає його особистим кіноманіфестом і втілює його погляди на кіно, які він згодом роз'яснює в своїй програмній статті «Кіноаналіза». Якщо Вертова критикували за механістичність захоплення машинами, то Кауфмана після цього фільму розпиняють за біологізм. Після нього він знімає лише один фільм в Україні «Небувалий похід», який показує успіхи колективізації на селі напередодні трагедії Голодомору. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році стається особиста трагічна подія в житті Кауфмана. За підозрілих обставин зникає його подруга італійка Габріель, з якою він жив попри небезпеки контактів з іноземцями, та їхня спільна дочка. Напівпритомну дівчину вдається відшукати, але вона невдовзі помирає. Про долю коханої Кауфман так і не дізнається до кінця життя. Після цієї драматичної історії Кауфман повертається до Росії і знімає ще кілька десятків фільмів у різних документальних жанрах, але свої ранні роботи, створені ним спільно із братом і самостійно на ВУФКУ, вважає одним із найбільш успішних у своїй кінокар'єрі.
Далі рубрика «Підслухано шоу-біз». Знову ж таки, сьогодні будуть цікаві новини, які підслухані з різноманітних куточків нашого шоу-бізнесу вітчизняного і не тільки. Тому, друзі, вже нагострюйте вушка, ми всі любимо щось трішечки підслухати, давайте зізнаємося і дивимося якусь нову правду про зірок.
Українську акторку та зірку фільму «Бачення метелика» Риту Бурковську номінували в категорії «Найкраща європейська акторка» на Septimius Awards. Церемонія нагородження відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року в Амстердамі, Нідерланди. Фільм розповідає про аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратими та коханий. Але нове життя приносить і нові виклики. Це дебютна повнометражна робота режисера Максима Наконечного. Сценарій фільму він написав спільно з письменницею та режисеркою Іриною Цілик. Нагадали на сторінці Держкіно. Septimius Awards – це престижна церемонія нагородження, яка приділяє особливу увагу виявленню та заохоченню нових незалежних талантів, сприяння візіонерських фільмів та об'єднанню всіх елементів кіновиробництва та оповідання, включаючи художню літературу, науково-документальну літературу, анімацію, телесеріали та сценарії. сорокавосьмирічний американський репер Кертіс Джеймс Джексон третій, більш відомий як фіфті Cent, кинув зламаний мікрофон у шанувальників під час виступу. Концерт зі скандальним випадком відбувся на арені Crypto крапка ком у Лос-Анджелесі, де він приєднався до репера вай джі на сцені. Продюсер передав реперу кілька зламаних мікрофонів під час його виступу, після чого явно розлючений музикант запустив мікрофон у натовп. Хоча на відео не показано, куди потрапив пристрій, ведуча радіо Бріхана Монегейн каже, що мікрофон влучив їй у лоб. На фотографіях видно, що лікарі залишили рану й обмотали її лоб великою кількістю бинта. Тим часом джерело, пов'язане з фіфті Cent, виправдовує його рішення кинути мікрофон у натовп. Крім того, постраждала дівчина написала заяву в поліцію, а репера назвали підозрюваним у скоєнні злочину. Фанати Гаррі Поттера поставили світовий рекорд на площі у Гамбургу. У зустрічі взяли участь різні люди, як діти, так і дорослі. Натхненні фільмами фанати франшизи Гаррі Поттер за книгами Джоан Роулінг нарядилися в костюми літературного персонажа та встановили світовий рекорд у Німеччині. На Гамбурзькій площі зібралося тисяча сімсот сорок вісім поттероманів. Так вони відзначили двадцятип'ятиріччя від дня виходу першої книги про Гаррі Поттера. Фанати з Гамбурга побили світовий рекорд за кількістю людей у костюмах Гаррі Поттера, зібраних в одному місці. Попередній максимум становив дев'ятсот дев'яносто сім людей. Щоб новий рекорд зарахували, у кожного фаната мали бути три обов'язкові атрибути – чорна мантія, круглі окуляри та імітація шраму у вигляді блискавки. На цій події в Гамбурзі також були присутні актори Руфус Бек, який озвучив серію аудіокниг Гаррі Поттера німецькою мовою, та Стівен Фрай, який озвучив їх англійською.
День фінської їжі сьогодні відзначається, от зараз наговоримося, адже яка кількість страв і скільки е, з нас їх знають. Правда, Саша? Багато знаєш фінських страв?
Звичайно, ні.
<laughs> Ні? Ну, я думаю, що кожна їжа на основі риби можна вважати. Я, я розумію, що це трішечки неповага, але все ж таки на столах у Фінляндії більш розповсюджені саме морепродукти і риба, тому я думаю, кожен з нас може сьогодні долучитися і дійсно щось приготувати з рибки, чим е, хоча б на кілька відсотків відсвяткувати День фінської їжі.
Я з тобою погоджуюся, тим паче рибу їсти корисно, це аж ніяк вам не зашкодить. Але знову ж таки не забувайте про міру, так? Все має бути в міру і е, можете знайти якийсь фінський рецепт, а якщо не знайдете, то е, вам, будь ласка, до вашої уваги рубрика «Сніданки», де ми пропонуємо вам сніданок фінський. Нехай це буде сніданок, чи обід, чи вечеря, як ви собі забажаєте, рецепт там фінський. Ми вже його підготували, тому можете, е, знаєте, не шукати нічого. Світанок на тридцять третьому каналі це зробив. Тому бажаємо вам смачного, е, їжте з задоволенням.
Сьогодні в меню вражаючий фінський суп, тож саме час записувати рецепт. Наливаємо в кастрюлю один літр води і ставимо на плиту. Далі нарізаємо картоплю, моркву, цибулю та кріп. Тепер нарізаємо рибу шматочками приблизно в два сантиметри. Як тільки вода закипіла, підсолюємо її та додаємо чорний перець і лавровий лист. Далі додаємо цибулю, бульйонний кубик та моркву. Кипіти суп має на маленькому вогні протягом десяти хвилин. Після того, як морква приготується, додаємо картоплю та дрібку білого перцю. Як тільки картопля приготується, додаємо рибу та вершки, зверху посипаємо кропом. Даємо супу закипіти. Ось і все, неймовірний суп готовий. Кіїтос! Ой, точніше, смачного!
І після такого смачного сніданку, особливого сніданку в сьогоднішній програмі, пропонуємо дізнатися астрономічні прогнози, налаштуватися на наш тиждень, на наш прекрасний день і на ці неймовірні емоції. Тому до вашої уваги астрономічні прогнози.
Овен. У цей день ви можете зіткнутися з сімейними конфліктами. Вони можуть бути як з другою половинкою, так і з дітьми або батьками. Постарайтеся не піддаватися емоціям і аргументовано висловлювати свою позицію. Телець. четверте вересня – ідеальний день для поїздок в нові місця або подорожей. У гонитві за яскравими емоціями ви можете отримати класний досвід і незабутні враження. Близнюки. Цей день обіцяє вам зустріч із людьми з минулого або зі старими добрими друзями, яких не бачили вже дуже давно. Теплі і ностальгічні враження гарантовані. Рак. Спробуйте дати собі можливість видихнути і розслабитися. Те, що ви йдете в роботу з головою, добре, але організм потребує відпочинку і перезавантаження. Лев. Зірки кажуть, що в цей день відбудеться подія, яка дозволить поправити фінансове становище. Діва. У цей день займіться йогою або медитаціями. Спробуйте поговорити з людьми, з якими напередодні у вас виник конфлікт. Шукайте шляхи для примирення і стабілізуйте ситуацію. Терези. четвертого вересня вам можуть запропонувати вигідну угоду. Не відмовляйтеся, вона принесе гроші і кар'єрне зростання. Скорпіон. У цей день ви можете дізнатися, що хтось із близьких людей вас зрадив. Так, новина не з приємних, але це доведеться пережити. Стрілець. Пустіть у своє життя досвід, визнайте, що не все повинно бути так ідеально, як вам хотілося б. Наберіться терпіння, адже попереду на вас чекає складна, але дуже цікава робота на результат. Козоріг.
Побудьте зі своїми близькими, поруч із ними ви зможете знайти відповіді на будь-які питання. Водолій. У цей день вас чекають емоції, пов'язані з любов'ю. Це може бути запрошення на побачення або довгоочікувана зустріч з людиною, яка вам не байдужа. Риби. Зірки кажуть, що ви давно спантеличені тим, як поправити своє грошове становище. Дайте собі можливість відпочити, відповіді на питання прийдуть самі собою. А цей день присвятіть другій половинці, дітям, батькам. Таким був світанок понеділка, таким був світанок четвертого вересня, і ми дякуємо за те, що ви зустріли його разом із нами.
Ми дуже вам дякуємо, але не забувайте, що ми будемо дякувати вдвічі більше, якщо завтра на тому самому місці ви включите той самий канал, гаджет. Не забувайте про наші соцмережі, тому що там так само дуже багато цікавої інформації, ну і передачі, які, не дай Бог, ви могли пропустити. А якщо ви в нас відповідальні, ви в нас розумашки і дивитеся наш кожен ранок о сьомій годині ранку, тому завтра ми з вами зустрінемося. Тому збирайте ваші, е, що ми будемо збирати на сьогодні? Е, чемоданчики на роботу, рюкзачки на навчання, але найголовніше, беріть з собою неймовірно крутий настрій. А ми з вами побачимося вже завтра на тридцять третьому каналі.